Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Популярність і слава Залужного так не подобається Офісу президента, але Єрмак зробити з цим нічого не може. Хоч хай як не старається Офіс президента обвалити довіру до главкому і замінити його не вийде. Із Залужним армія, із Залужним народ. На Політико вийшов чудовий матеріал про справжнього героя України, головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Я переклала статтю і хочу поділитися основним. Вважаю, що наша шана та любов до Залужного недостатня, пише блогер Оксана Байло. Вашингтон, Москва і більша частина світу очікували, що Росія знищить українську армію за кілька днів. Та тільки не Валерій Залужний, головнокомандувач Зе Ес У, який організував і очолив супротив України, у результаті якого убогі російські війська відступають побитими та розтрощеними. Залужний, сорокавосьмирічний генерал, який народився у родині військовослужбовців, був призначений президентом Зеленським на посаду головнокомандувача Зе Ес У в липні дві тисячі двадцять першого року. Залужний та інші українські командири готувалися до повноцінної війни з Росією з дві тисячі чотирнадцятого року. Залужний уособлює нове покоління українських офіцерів, які набили руку на важкій восьмирічній війні на Донбасі, крім того, за межами фронту. Залужний та інші українські офіцери тренувалися на полігонах по всій Європі, навчалися та переймали досвід НАТО. Вони здобули навички, що були непритаманні військовим авторитарних країн, сформованих десятиліттями жорсткої радянської військової підготовки. Я, мабуть, можу говорити про Залужного не просто як про особу, а як про представника нового покоління українських військових, сказав Олексій Мельник, колишній офіцер ве пе ес України. У вересні дві тисячі двадцять першого року, за два місяці до того, як адміністрація президента С Ш А Джо Байдена почала голосно попереджати про вторгнення Росії та ділитися розвідувальними даними про нарощування військ на кордонах України, Залужний описав підготовку до нападу. Я завжди про це говорив з моменту вступу на посаду, бо це загроза повномасштабної агресії, сказав тоді Залужний в інтерв'ю Радіо Свобода. Відповідно, наше завдання як Збройних сил не чекати манни небесної, ми повинні до цього підготуватися і ми робимо все для цього. Залужний зазначив, що українські військові – це молоді професійні воїни та майбутні лідери. Це зовсім інші люди, не такі, як ми, коли ми були лейтенантами. Це нові паростки, які повністю змінять армію за п'ять років. Практично всі добре знають іноземну мову, добре працюють з гаджетами, начитані, сказав він Армія Інформ. Нові сержанти не цапи відбувайло, як, наприклад, у російській армії, а справжні помічники, які незабаром замінять офіцерів. Навчання НАТО були ключовим елементом у невпинній роботі з ліквідації будь-яких слідів мислення в стилі совок радянського менталітету, який залишив у спадок корупцію та самовдоволення і зберігався майже чверть століття після здобуття незалежності України. Мельник, офіцер ве пе ес, який став аналітиком, сказав, що успіхи на полі бою, в тому числі в Північних передмістях Києва були прямим результатом модернізації військових. Призначення Залужного головнокомандувачем саме по собі було частиною масштабної трансформації українських військових. Зеленський призначив його на найвищу оперативну посаду у липні дві тисячі двадцять першого року. Це сталося після серйозних потрясінь у Міністерстві оборони і збіглося з реструктуризацією військового командування, щоб відокремити операції від політичних позицій. З початку широкомасштабної російської навали наприкінці лютого Залужний уникав більшості інтерв'ю та порівняно мало виступав на публіці, час від часу публікуючи публічні заяви на своїй сторінці у Фейсбук. Головнокомандувач Зе Ес У протягом багатьох років Залужний не приховував, що намагався збільшити фінансування та іншу державну підтримку військових. Але під час війни його головне прохання до політичних лідерів полягало в тому, щоб не заважали солдатам виконувати свою роботу, а також не викликати у громадськості сумнівів щодо перебігу війни. За словами Залужного, українські війська зупинили другу за потужністю армію світу. Ми завдали їм збитків, які вони ніколи не бачили і не могли собі уявити. Про це знають усі українці. Про це знає світ, сказав Залужний. Хоча головнокомандувач Зе Ес У намагався уникнути будь-якого статусу зірки, успіхи Залужного у відсіченні російських загарбників вже зробило з нього історичну постать. А в народі вже запропонували назвати Героя України Залізний, Незламний Залужний, резюмує блогерка. А у неї під постом розгорілася ціла дискусія. Основний посил такий. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.